Hello, everybody! Ну що, рибалочка? Пару годин. Післяобідній вечірній кльов, спінінг, річка. Я думаю, наноджиг або міні-джиг. Ну, як мінімум на Crazy Fish будемо ловити. До півтора грама тестом. Моїм любимим, в принципі, без змін. Попробуємо половити рибку. Чисто для задоволення. Хочу просто декілька годин половити рибку. Я думаю, здебільшого все ж таки буде окунь. Річка, ну, така окуньова, я її вже називаю, бо ну, багато там цієї риби дійсно. Я вже був декілька разів, хто бачив попереднє відео. Давайте подивимося, що з цього вийде. Ну от, приїхав на рибалку, дивіться, що робиться. Але мене, в принципі, це не лякає. Зараз трошки перечекаю. Ну там погано виглядає. Коли я серйозно. Ну все, нарибалився, коротше. Тільки розклався, дістав спінінг, все, і сів в машину, чекаю, бо полив такий дощара нормальний. Добрий день, починаємо. Ось і перший окушок, але не так легко було його виманити. Вже зробив закидів п'ять і тільки потім він клюнув. Здається, сьогодні окунь не такий активний, як минулого разу. Це може бути цікаво, тому що щось помінялося. Поки що тільки так. Маленькі окунці. Такого минулого разу навіть не було. Міняю зараз приманку з танти, з якої я почав, на звичайну рибку, на Nano Fusion, на якій в мене якраз були сильні хороші покльовки минулого разу. Та й окунь на це краще клював. Так що давайте вернемось до того, що було, і не будемо експериментувати. Цікаво, що буде. Чи поміняється щось, чи далі буде поганий кльов. Біля мене стоять рибаки знизу по течії. І тільки що один з них піймав ляща, такого конкретного ляща, десь, я думаю, кілограма на півтори. Рівно там, де минулого разу у мене були сильні покльовки, були соплі на поводку. Так що ще одне підтвердження, що це був лящ.
Хороша покльовка була, слухай. Дійсно хороша покльовка. Така напівокуньова, але може і ні, тому що таких декілька ударів я підсік і відчув вагу. Ось така приманочка. Дивіться, кого я впіймав. Це судачок. Судачок, який важить, напевно, п'ятнадцять грам максимум. Гляньте просто на нього. Це судак. Судачелла просто. Слухайте, ну рибалка явно міняється. Я не знаю, що сталося за пару днів, але впіймав йорша тепер. Гляньте на цього йоршика. Наноджиг. Різна риба. Різна просто. Велика, хороша риба клює. Ну, коротше, поки що так. Прикольні такі місця тут всюди. Бачите, такі камишик легенький, така заводь, трошки вода зупиняється, течії нема. І якраз ось тут на межі течії, і там, де тихенько, о, бачите, бачите, дивіться, тут якраз і рибка. Слухайте, ну, рибалочка помінялась, дуже помінялась за чотири дні. В суботу, сьогодні середа, а в суботу я буквально пару днів тому ловив тут окуня просто на кожному забросі. Сьогодні нема. Ті ж самі приманки, все те саме, а окуня нема. Два окунці за півгодини, один йоршик і один судачок. Причому розмір ось такий. Тому зараз я ставлю менші ваги, один грам, і попробую ще менші приманки. Взагалі один дюйм, можливо, з такою думкою на мирну рибу трошки більше. Але це вдача нам має повернутися дуже сильно. Ну, в любому, в любому випадку, о, може окунець більше на це буде клювати, можливо, якась інша риба. Ну, це цікавий варіант, я хочу його попробувати коротенько, швиденько. Якщо ні, беру лайт, міняю вудочку, беру лайтик чотири, п'ять, шість грам і буду так більше простукувати по дні, ходити, більше приманки, можливо, окунець буде більше, не знаю. Так, на хижака буде тоді більше. Так що ось такий план дій поки що. Перший закид. Дивіться, який окушок. Під сто грам. Це вже мені більше подобається. Приманка, все, як я казав. Все, що я показував, навіть ще не встиг поміняти приманочку.
Є рибка. Ну, такий невеличкий, але окуньки поки що. Невеличкі окуньки. Йоршик, йоршик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте, що тут біля мене відбувається. Не знаю, сподіваюсь, мене не зачіпить, но якось мало віриться, що мене не зачіпить. Тут вже наді мною, вон, дивіться, що робиться.